Свою шестирічну доньку на щеплення від кору привела черкащанка Наталія Курченко. Каже, цьогоріч вона стане школяркою, тож хоче вберегти її від захворювань.
Дотримуємося всіх правил, всіх вказівок, які нам говорить медсестра, наш педіатр. Я вважаю, це потрібно. Насамперед, це здоров'я вашої дитини.
А от півторарічному Артему за станом здоров'я вчасно щеплення не зробили, розповідає його мама Олена. Тому зараз надолужують пропущені ін'єкції.
Тому що це захист від хвороб на 99%. Він буде ходити в садочок, це соціалізація з іншими дітьми. Так що це необхідно.
Медсестра Анна Колісник розповідає, вакцина від кору призначена для імунізації однорічних та шестирічних дітей. Її вони переносять добре.
Після вакцинації зазвичай вони чекають 30 хвилин, але температуру перевіряють через 7, 10 днів, 14. Може бути покрасніння, може висип по тілу по типу корі. Ну, зазвичай це дуже рідко.
Декілька тижнів вакцини в поліклініці не було через затримку з постачанням, розповідає завідувачка педіатричної амбулаторії Ніна Міхновська. Та зараз, каже, доз вистачить на 1000 дітей.
Лікарі приймають всіх, хто хоче, і переселенці, діти, які приходять до нас тимчасово переміщені, і діти, які задекларовані. Ми всіх провакцинуємо. Вакцина є, і єдине просимо підійти до лікаря і сказати, що ви хочете провакцинуватись від кору.
Нині в амбулаторії виконали 45% від річного плану, зазначила Ніна Міхновська. І додає, аби батькам було спокійніше за здоров'я своїх дітей, радить не пропускати планову імунізацію.
Не так страшний цей кір, бо воно як гостре інфекційне захворювання протікає, але тяжкі від нього ускладнення. Саме тяжке ускладнення – енцефаліт, гострі отити, гострі пневмонії.
Зі слів керівниці обласного управління охорони здоров'я Антоніни Уманець, всього в області щеплення від кору потребують 5830 дошкільнят. Для цього розгорнули 306 пунктів щеплення та організували 14 мобільних бригад.
Є діти, які приїхали до нас з деокупованих територій, це внутрішньо переміщені особи, а також є діти, які поїхали через війну від нас і по календарю щеплень пропустили свої. Тепер вони повертаються, ми їх будемо вакцинувати. По закону про інфекційні захворювання всі діти мають бути щепленими, або діти, які не щеплені, вони не мають відвідувати дитячі колективи.
Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.